Архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон освячує рушники, вишиті рідними зниклих безвісти та полонених військових із Рівненщини. 21 листопада у Свято-Покровському кафедральному соборі презентували 5 полотен, створених у рамках всеукраїнської акції «Рушник надії». Їх вишили рідні зниклих безвісти та полонених бійців із Володимирця, Вараша, Березного, Сарн та Рівного. Координувала родини військових та долучилася до створення рівненського рушника надії мама загиблого добровольця Дмитра, якого вважали зниклим безвісти понад 2 роки.
Цей рушник ми починали вишивати з матерями, дружинами, сестрами, доньками зниклих безвісти ще у липні. Рушник, який я вишивала, він разом із родинами зниклих безвісти, він не традиційний, тому що на ньому немає наших поліських візерунків. В основі рушника лягли мої вірші, які я написала тоді, коли зник мій Діма, коли пішов на війну і отримав статус зниклого безвісти після бою, з якого, як виявляється, він і не повернувся. І решта – це імена і позивні хлопців, зниклих безвісти.
Рівненський рушник об'єднав родини із декількох громад – Дубенської, Корецької, Гощанської, а також із міста Рівне, Здолбунова, Квасилова та Шпанова.
До вишивання цього великого 4-метрового рушника доєдналося понад 200 жінок і один чоловік. Тут вишито понад 150 імен і позивних. Тут вишита віра, тут вишита надія, тут вишита молитва.
Ольга Козловська привезла рушник надії, створений рідними зниклих і полонених військових із Сарненської громади.
У мене син Козловський Степан Степанович, який пропав 23 вересня 2024 року, Торецьк. І до сих пір я його шукаю. На нашому рушнику вишито 55 бригад наших рідних. Цей рушник став нам великою надією на повернення наших рідних. Біля 2 місяців ми працювали вечорами, ночами, збирались і вишивали. Кожна ниточка вишита на нашому рушнику – це віра і надія на повернення.
Сьогоднішній захід стане отою такою теплою надією, хай зігріє серця матерів і родин, хто родичі кого воюють або, не дай Бог, пропали. А для нас всіх хай це стане нагадуванням, що ми не маємо права бути, ми не маємо права забувати.
Після освячення рушники надії будуть експонувати в музеях області. Спочатку вишиті полотна передадуть у Рівненський обласний краєзнавчий музей. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.